Донецький економічний район України. Передумови розвитку, господарство, найбільші центри і визначні місця. Донецький економічний район є найбільшим за кількістю населення і середнім за площею території районом України. Головними передумовами розвитку цього району є вихід до моря, близькість до промислово розвинутих економічних районів, рівнинність території, помірно-континентальний клімат із недостатнім зволоженням, низька водозабезпеченість, розміщення на його території Донецького вугільного басейну, найвищі в Україні показники щільності населення і урбанізації, густа мережа міських поселень, великої кількості міст і агломерацій, забезпеченість трудовими ресурсами. Донецький район посідає перше місце в Україні за обсягом промислового виробництва двадцять п'ять відсотків та його концентрацією. Промисловість багатогалузева, переважають виробництво важкої індустрії, які визначають спеціалізацію району. Промисловий комплекс району історично склався на основі вугільної промисловості, яка має повсюдне розміщення. На базі видобутку палива сформувалась потужна теплова енергетика. На території Донецького району знаходиться одноіменний район чорної металургії, що сформувався на базі власного видобутку. Серед галузей машинобудування переважає важке, що виробляє устаткування для гірничої промисловості та металургії. Район є потужним виробником продукції хімічної промисловості, соди, барвників, азотних добрив, полімерів, хімічних реактивів. Промисловість будівельних матеріалів має повсюдне розміщення і широку галузеву структуру. Серед галузей легкої промисловості виділяється текстильна, швейна і взуттєва. Харчова промисловість розвинена повсюдно, вона виробляє борошно, олію, сіль. Розміщення району у степовій зоні, високий рівень розораності території є основою розвиненого сільськогосподарського виробництва. Воно спеціалізується на вирощуванні зернових культур, соняшника, овочів, розведення великої рогатої худоби молочно-м'ясного напрямку, свинарстві та птахівництві. Довкола великих міст і агломерацій поширене інтенсивне сільське господарство приміського типу. На Азовському морі розвинене рибальство. Донецький район має одну з найгустіших в Україні мережу транспортних шляхів. Залізниці і автошляхи сполучають його з регіонами України.
У Донецькій і Луганській областях розташована майже п'ята частина міст України і чверть великих міст країни. Визначною пам'яткою духовної культури цього району є Святогірський Успенський монастир сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття у Слов'яногорську, що над Сіверським Дінцем, місце паломництва прочан. Донецький економічний район найбільш людний і урбанізований, індустріально найпотужніший район із значним розвитком важкої промисловості, складними соціальними, економічними та екологічними проблемами.